І так, йоушкі хелоушкі, сьогодні планую зробити дуже невеличке тренування на ноги, так як я давно забила на тренування низа чогось. Мені почало подобатися більше качати верх і почало подобатися знову бігати. І в мене завжди такий дисбаланс між моїми силовими тренуваннями і між тим, що я дуже люблю бігати, і це мені, ну, заважає через те, що якщо ти бігаєш кріпатура, це понятно, що ти нормально не побігаєш. І так само від біга теж є певна кріпатура на ахіли, на зв'язки і так далі. В планах зробити присяд хороший, робочий, зробити мертву тягу зробити. Е, очень сильно хочу зробити сьогодні дуже гарне згибання через те, що це мерзопакосне упражнення, яке я, мабуть, найбільше із всіх вправ в залі ненавиджу, через те, що, ну, я не знаю, скільки б я його не робила, в мене вага не збільшується, легше мені не становиться і просто, ну, no comments. І я прям відчула, що коли почала бігати, що в мене задня прям дуже слаба, не звертаючи на те, що я роблю з мертві тяги вже з доволі таким нормальним весом, тобто в мене мій робоча, моя робоча вага це десь вісімдесят кілограм десь на дванадцять раз, і мені, в принципі, плюс-мінус окей. А згибання як робила на сімнадцять двадцять три, так і роблю. Тому це моя <laughs> програма на сьогодні — зробити присідання, мертву тягу і згибання, а все остальное посмотрим по настроению и по моему самопочуттю. <laughs> Так что погнали!
So if you're lonely, you know I'm here waiting for you. I'm just a crosshair. I'm just a shot away from you. And if you leave here, you leave me broken, shattered, I lie. I'm just a crosshair. I'm just a shot, then we can die. I know I won't be leaving here with you.
І так, поки я переодіваюся додому, хотіла сказати, що я все-таки сьогодні зробила те, що хотіла. Присідання зробила не з великою вагою, п'ятдесят кілограм по дванадцять раз, п'ять підходів. Потім зробила тягу чотири підхода робочих, вісімдесят на десять зробила, бо спина почала боліти. І ще два перед цим зробила такі розминочні, вначале сорок, потім п'ятдесят. Щоб просто нічого собі не потягнути. Зробила згибання адське.
М, Хочеться матюкнуться, но не буду. Потом зробила ще жим ногами сто кілограм по п'ятнадцять раз, п'ять підходиків. Потом зробила ще розгибання. Чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю вагу через те, що робила просто по відчуттям, через те, що ноги ну такі забиті були, що ну просто е, так мене трусило. Коротше, тренування сьогодні вийшла непогана. Я втомилась, але чувствую, як я здаю обороти в плані тренувань. Реально просто бігати хочеться. Мені я оце, в мене як літо приходить, е, починаються всякі ці горгани, трейли, е, біга і все остальне, і взагалі не хочеться займатися в залі з якоюсь вагою, хочеться робити щось максимально легеньке, таке, щоб типа на сосудисту систему просто свою потренувати, через те, що коли займаєшся в залі з великою вагою, мала повторку, а я в основному так і робила. В принципі, в мене не було більше, ніж там дванадцять-п'ятнадцять разів, разве що на якихось вправах, типу там розведення, згибання на ізоляцію, це да, а всі інші вправи в мене більш в силовому характері. І я прям чувствую, як мене, мені не хватає <coughs> кардіо якогось добавить. Поэтому будем что-то решать, что-то думать. Вот, все. Чомики-бомки.